Неймовірна сесія, зустріч із Верховним Божеством. Я можу так сказати, вперше в житті до мене на сесію прийшло Верховне Божество. І дивіться, яка цікава ситуація. Сесію мені проводила людина, яка була на ретриті, приїхала з ретриту, якраз 10-й день після ретриту. А рослини-цілителі, вони працюють і після ретриту біля 21 дня. І я просто впевнена, що це не випадковість. Вперше в житті до мене в сесію прийшло Верховне Божество. У мене були мурашки по тілі. Верховне Божество, яке сказало мені ту правду, яку я насправді знаю про себе. Але, знаєте, вона для мене така була, деколи я в неї не вірила. Але саме ця правда заставляла мене рухатись, іти, долати ті труднощі. Я від цього Верховного Божества отримала чіткі рекомендації, що таке гра тут на землі, як проходити цю гру, як переходити з одного рівня гри на інший рівень гри, як переходити труднощі на шляху до гри. Я отримала чіткі рекомендації, чому я стала помітною для Верховного Божества. І дивіться, що я вам хочу сказати. Я заручилася його підтримкою. Божество сказало, що буде мене підтримувати не тільки тут, але й на ретриті, щоб я відкрито їхала, щоб я собі це дозволяла. І дало мені ще одну дуже чудову рекомендацію. І дивіться, що я на ретрит, одна із моїх цілей їхати на ретрит, я гризу шкіру навколо нігтів. І я вже зробила дуже багато сесій по гіпнозу, але я далі продовжувала гризти. Я вражена, тому що я вже третій день не гризу. Я домовилася з цим Верховним Божеством. Верховне Божество мені сказало мотивацію, навіщо мені треба перестати це зробити. І воно мені дало дуже класну, цінну пораду, чому так важливо силою волі деколи чогось досягати, що мене чекає. Я вперше в житті на сесії плакала. У мене вперше в житті були сльози радості, тому що дуже часто це були сльози болю, сльози страждань. Це вперше були сльози радості, тому що я віднайшла ту людину, яка сказала мені те, що я про себе думаю. Але я завжди думала, ай, може я щось вигадую, може щось це не так. Так? А це все виявилося правдою, цей голос. І після цієї сесії я зараз дуже чітко чую цей голос. І він мені каже, що робити, куди йти. У мене взагалі була дуже така містична історія з чоловіком, коли в нього відмінили поїзд, він мав не приїхати, а він мав мені якраз допомогти дуже сильно. І тут я чую цей голос: Світа, він приїде, все буде добре. Ну як він приїде, як поїзд відмінили і так далі, і нічого не І що ви думаєте, чоловік приїхав. Чоловік приїхав, він мені не сказав, зробив сюрприз і все ж таки приїхав. І такі, ну, взагалі дуже містичні зараз історії відбуваються. І тому ця сесія, ця зустріч з цим Верховним Божеством дає мені можливість зараз їхати на ретрит з таким спокоєм, з такою радістю. Так, десь є якісь певні переживання, я не заперечую, тому що я зараз собі дозволяю те, що ніколи не дозволяла, все нове. Я йду в ці страхи, але я йду з відчуттям тотального захисту. А що ти можеш боятися, якщо тебе захищають, якщо ти під захистом Творця? Чого ти можеш боятися? Тому ось така прекрасна, неймовірна сесія. Це сама потужна сесія. І коли я зробила цю сесію, я відчула все, крапка. Більше мені це, як знаєте, як завершення, це як вже завершальна підготовка до ретриту. Я отримала багато компліментів, чому це Верховне Божество вирішило мені допомогти. Воно мені скільки всього підсвітило, воно мені сказало, що воно мені дало стільки проблем, воно мене огородило різними перешкодами, але я навіть через це, що вони дуже здивовані, що я навіть через ці труднощі я все одно пройшла і я все одно вибрала. Що якщо з висоти подивитися на мене, так, і на інших людей, то моя психіка, сказала би, не витримала. Чому вони мені не дають зовні результатів, які відповідають моєму стану? Тому що моя психіка цього би не витримала. Але після ретриту мене чекає зовсім інше життя, інша трансформація. Казали, що я ще там маю отримати подарунки, ну, <laughs> будемо бачити. Тому я дякую вам, ділюся щиро з вами. Ось, звичайно, я буду сумувати за вами, особливо за своїми послідовниками, які постійно зі мною, які постійно мені довіряють, ідуть за мною, ідуть сміливо до свого життя. І я певний час буду відсутня на зв'язку, тобто з 6 по 16 липня, так, орієнтовно, мене не буде на зв'язку, тому що я буду на ретриті, там забирають телефони, там не дозволяється користуватися, підсвідомість відкрита, тому ти маєш бути максимально із собою, ти не маєш спілкуватися з іншими людьми. Я про це говорила багато, тому я буду відсутня. Ну і коли я зможу вже вийти на зв'язок, я обов'язково буду ділитися з вами. Я вам щиро дякую і, звичайно, бажаю кожному із вас сміливості, повірте, за сміливість життя дарує дуже потужні подарунки.